Молитва за померлих і викликання духів. Молитва за померлих і відпусти – це цілком щось іншого, ніж викликання духів. Коли молюся, то прошу Бога, щоб це Він діяв у життю душ наших померлих. А коли викликаю духи, то я хочу втручатися в їх життя. Коли молюся, то поєднуюся з померлими за посередництвом і завдяки Бога. А коли викликаю духи, то хочу з ними сконтактувати на власну руку. Тільки в Ісусі Христі є безпечно прийти між дочасністю і вічністю. Перейти. Хто хоче сам контактувати з померлими, виставляється на велику небезпеку. Окрім душ людських померлих, у вічності живуть ще інші духи. Потрібно про це пам'ятати. Добрі ангели, вірні Богові, і злі сатана і демони, тобто ангели збунтовані. Жодна душа з чистилища або з неба, ані ангел не прийде на наші заклики без згоди Бога. Але пробують робити це духи злі, які хочуть підсичити під наші, які хочуть якби вдавати, що вони є душами померлих наших святих, а навіть під Матір Божу. Викликання духів – це прояв егоїзму, нездорової цікавості і гордині, яка хоче обминути Бога в контакті зі світом по другій стороні смерті. Тому такі практики супротивляються першій заповіді Божій: «Не будеш мати богів чужих переді мною», і є засуджене у Біблії. Книга Виходу 18, 9, 14. І в Катехизмі Католицької церкви номери 2115-2117.